В суботу, 8 листопада, у Києві проходять спортивні змагання «Дика гонка», які поєднали між собою цивільних та військовослужбовців.
Це важливо, бо такого поєднання між військовими, цивільними, такого наближення і на такому емоційному рівні важко десь знайти. Оця емоційність передається, заряджає, відновлює, тому ми ніколи не зупинимося.
Організатори кажуть, що цього разу приймало участь 30 команд військовослужбовців, 5 із яких від другого корпусу Національної гвардії «Хартія».
Я дуже радий вас бачити, Хартію 5. Ми на початку як? Хартія стільки, а потім, ну це різні бригади. Ну ок.
В цьому році вперше корпус був представлений на цих змаганнях п'ятью командами. Ми єдиний корпус, який виставив 5 команд, можна майже в повному складі всіх наших бригад, які входять до складу корпуса. В минулому році команда бригади «Хартія» військової частини 3102 зайняла третє місце. І у нас була певна задача, певна ціль бути не нижче цього показника.
Непідготовленій людині подолати смугу перешкод не так уже легко.
О, ми тут пісочку їм додали, навантаження додали в бігу з піску.
У підсумку друге місце на змаганнях зайняла 18-та слов'янська бригада, що входить до корпусу «Хартія».
А цього року ми якби підготувалися, якби 18-та слов'янська бригада виконує бойові завдання на східному напрямку. Ну, хлопці завжди фізично готуються, Ну, ми показали свою витривалість, міць, силу, представили корпус «Хартія», що ми в призових місцях. Ну, це якби імідж показує і корпуса «Хартія», і також і нашої 18-ї слов'янської бригади.
Сьогодні у нас на спринті дівчата приймали участь. Це була дуже серйозна така заруба, сподобалась. Я дуже радий, що ви зробили таку команду, бо загалом у нас є для цивільних правило, щоб в команді була як мінімум одна дівчина. Але для військових команд ми вирішили, ну не всі можуть реально це влаштувати, а ви зробили суто жіночу команду. Ну, це дуже, дуже важливо, бо коли дівчата показують своїм прикладом, що ми всі маємо об'єднатися і рухатися в напрямку нашої перемоги, ну, це неймовірно важливий внесок.
Ми виставили цілу, цілу команду, жінки з повагою дійшли до фінішу, з посмішкою на обличчі, тому ми пишаємося їм. Фізична підготовка наших жінок має відповідати і бути на рівні наших найкращих бійців, чоловіків. І в корпусі «Хартія» ми це показуємо і завжди цьому приділяємо увагу.
Я би спробувала в наступному році вже більш краще би підготувалася, знаючи вже є які перешкоди, і спробувала ще ну, себе в таких заходах, щоб, може, покращити свій результат і добитися перемоги.
Ну, змагання взагалі це такий хороший маркер і місточок між тренуваннями. Тобто тренування без змагань, вони не мають сенсу, вони не наповнюють додатковим адреналіном. І змагання — це якраз можливість зафіксувати те, чим ти займався до цього, і відповідно дати собі поштовх на майбутні якісь теж змагання або виїзди, будь-що.